Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – зв'язок прикметників з іменниками. В зошиті запиши число, класна робота, букви, буквосклади, слово «вдячний», склади і запиши речення зі словом «вдячний». Прочитай слова і порівняй їх. Радісна подія, веселий настрій, щасливе дитинство, талановиті діти. Що спільне є між виділеними словами, а що відмінне? Що називають виділені слова? На які питання вони відповідають? Від якого слова ставиться питання? Зроби висновок, до якої частини мови належать виділені слова. Запам'ятай, прикметники в реченні зв'язані з іменниками, оскільки називають ознаки предметів. Питання треба ставити від іменника до прикметника. Обличчя яке кругле, голова яка велика, ніс який прямий, очі які ясні. Прочитай, дай відповідь на запитання в тексті. У кожної людини є ім'я. Це власна назва, яку їй дають при народженні. Ім'я – вірний друг, який супроводжує нас усе життя. Будь-яке ім'я зберігає в собі багато дивовижних таємниць і виникло через якусь подію в історії. Дітей часто називають на честь родичів, відомих людей. Про що говорять ваші імена? Про що говорить твоє ім'я? Випиши з тексту сполучення іменників з прикметниками. Поясни, чому прикметники в реченні зв'язані з іменниками. Склади і запиши речення. Склади і запиши речення зі сполученнями слів Софійський собор, Ярослав Мудрий. Підкресли орфограму в цих словах. Хвилинка спілкування. А ти знаєш, хто такий Ярослав Мудрий? Так, київський князь, який побудував Софійський собор. А чому його називали Мудрим? Продовж розмову. Створи рекламу. Створи власну рекламу «Українські діти». Добери і використай в рекламі прикметники, які характеризують сучасних дітей в Україні. Що ж таке реклама? Це плакат, що використовується з метою привернути увагу до когось або чогось.
Намалюй словесний портрет однокласниці або однокласника. Склади і запиши текст, який буде називатися «Портрет однокласника або однокласниці». Добери прикметники, які можна використати в твоєму описі. Обличчя яке, ніс який, волосся яке, рот який, губи які, вуха які, лоб який, брови які, очі які. Напиши, а потім прочитай в класі. Встанови зв'язок між прикметниками та іменниками за допомогою питань. Зошит з друкованою основою, 28 сторінка, перша вправа. Спиши вірш Івана Франка, розкриваючи дужки. Постав прикметники в потрібній формі. Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблясті. Сніжинки білі, чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг. На що орієнтуєшся при зміні прикметника? Чому? Вправа номер 2. Прочитай текст. На місці пропусків напиши потрібні прикметники. Слова для довідки. Міцним, чорні, жорсткий, гострими, білі, чорних, червона, трухлявому. На трухлявому стовбурі вмостився птах. Голівка і спинка в нього чорні, на потилиці червона пляма. А на чорних крилах білі плямочки і смужечки. Гострими кіхтиками птах зачепився за стовбур, обіперся на жорсткий хвіст і давай стукати по стовбуру міцним дзьобом. Здогадалися? Це дятел. Вдома склади і запиши речення зі словосполученнями слів «ясний ранок», «світлий день». Шоста вправа на 125-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!